Працівниками поліції Селидівського відділу поліції було встановлено особу, яка викликала увагу своєю поведінкою. Під час спілкування було встановлено, що дана особа є неповнолітнім мешканцем міста Селидова, який заробляє на життя шляхом розповсюдження наркотичних речовин, шляхом закладок. Під час проведення слідчих дій з вказаною особою у нього було вилучено наркотичні речовини. Також під час огляду було встановлено та вилучено 10 наркотичних закладок, які останні розповсюдили на території міста.
Вкажіть на місце, де саме ви раніше зробили закладку.
Вот.
Ну, розкажіть просто, ну, вказувати не треба.
Ну тут вот где вот этот корень торчит обрезанный.
Під деревом. Угу.
И возле этого корня чуть левее.
А, ну вон, видишь, да?
Мгм.
Вот, о, есть.
Згортки зіп-пакет прозорий з речовиною білого кольору, з невідомою речовиною білого кольору.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта було вилучено 658 закладок з наркотичною речовиною вагою приблизно 200-250 грамів. Еквівалент на чорному ринку вказаної вилученої партії складає півмільйона гривень. На теперішній час особа була затримана в порядку статті 208. Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Триває досудове розслідування, встановлюється канал поставок наркотичних речовин на території міста Селидова.